Цемент ми докупили, їдемо зараз доробляти наші косяки, які ми не доробили в попередньому відео. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми вже мали робити якусь іншу, цікавішу роботу, але оскільки в нас погано з математикою і нам в попередньому відео не вистачило одного мішка цементу, тому ми сьогодні будемо дороблювати наші косяки, а наступного дня ми вже будемо приступати до іншої роботи. До речі, друзі, ми проводимо збір на безпілотник для ЗСУ.
Ми, бійці Збройних сил України, просимо YouTube канал Саварютики Анатолія і Анни в допомозі придбанні дрона і по можливості якоїсь електроніки для обладнання. Слава Україні! Героям слава!
Тому всі посилання на донат будуть в описі під цим відео. Також посилання на банку, також залишу в описі, щоб ви могли ознайомитися, яку суму ми вже назбирали та яку суму нам потрібно зібрати. Ось так виглядає наш косяк. Ми залили всю підлогу в будинку, і нам залишилось тільки коридорчик. І буквально нам не вистачило одного мішка цементу, щоб залити ще також і коридорчик. Ну що зробиш? Сьогодні ми це доб'ємо, а далі ми почнемо розбивати всю стару штукатурку в будинку та вивозити це все діло. Демонтаж дротів наших старих. Електропостачання також треба буде познімати, тому що будемо нові робити все, електричну проводку. В будинку температура 10 градусів. Підлогу ми залили, але ще по ній, напевно, ходити не можна, тому що я пробую рукою, вона така м'ягенька, негарна. Ось наша підлога. Сліди остаються від пальців. Так що поки що я по ній ходити не буду. Після того, як обіб'ємо штукатурку, непогано було б зайнятися стелею, зробити чорнову підлогу другого поверха, дошки зверху покласти, мінватою утеплити все це діло. Але питання у вікнах. Чесно кажучи, я хотів би це все робити після вікон, але щось мені здається, що ми це зробимо ще до вікон. Постелимо все це, що нам потрібно, а тоді вже будемо замовляти вікна.
Одна бетономішалка є. Треба її розрівняти, щоб розуміти для себе, скільки площі ми покрили нею і скільки нам ще потрібно. Ось так ми залили, ось тут ще залишилось. Тут класно між двома плитами заливати тим, що є куди дошці впертися. Ми беремо довжелезну дошку, у нас є. Ось така. Впираємо її на дві сусідніх плити і посередині розрівнюємо. Ніяких маячків, нічого взагалі не потрібно. Це одна бетономішалка. Ще стільки залишилось. Замішали ще одну бетономішалку. Ось так воно зараз виглядає. Зараз я це все зарівняю, будемо бачити, <laughs> вистачить чи ні. Я там ще трішки залишив цемент. Тобто оцю бетономішалку я мішав 1 до 4. Так що в мене ще одна лопата є цементу. Якраз оцю лопату, що я залишив, вона сюди і піде. Чесно кажучи, я як відчував, що потрібно залишити. А й, до речі, дощ почався. Коротше, доливаємо це все швидко і йдемо додому. Все, тепер з впевненістю можна сказати, що ще один етап нашого будівництва завершений. Ось так виглядає останнє, що нам треба було залити, коридорчик. В принципі, вийшло непогано. Не ідеально рівно, але в принципі непогано. Сьогодні у нас понеділок, вівторок, середа, до середи воно вже трошки застигне, вже можна буде по ньому ходити. І тоді ми вже прийдемо, займаємося штукатуркою. Для вас це буде наступна половина цього відео. У підлозі, яку ми заливали в попередньому відео, тобто позавчора, вже спокійно можна ось так ходити, все нормально. Ну, правда, він ще не сильно твердий, але ходити можна. Як дивишся на це все ж таке хвилювання, таке якесь, я не знаю, як вам передати, просто що нарешті ще етап, який ми дуже довго планували і хотіли вже нарешті його зробити, зроблений. Але це ще тільки початок всього будівництва.
Нарешті сьогодні вже почнеться наступний етап нашого будівництва. Ну як етап? Маленька така проміжна ланка між етапами.
Ми сьогодні йдемо робити справу, яку я чекала вже, певно, місяців два. Ну коли ми будемо ту штукатурку вбивати? Ну коли? Ну коли? І от настав цей день.
Так, все вірно. Сьогодні ми будемо вбивати всю штукатурку. Ну як всю? Почнемо з залу, а там побачимо, скільки ми встигнемо.
Ой, а тому дилку там.
Де колія? До речі, оце хліб Аня пекла в цьому в хлібопічці. Сморід на всю кухню. Воно, виходить, тісто забагато накидало. Воно все повитікало на тен, на все. Капець смерділо. Там десь в інстаграмі є відео закидували, то можете перейти подивитися.
Оце залишився маленький шматочок, але він дуже смачний. Я його пекла з льоном. Знайшла звичайний рецепт на дріжджах, таких, знаєте, свіжих. І зробила помилку, тому що мені здається, що в хлібопічці треба пекти хліб з сухими дріжджами. Це перше. А друге, ми готували перший раз хек по рецепту з нашого каналу «Savarutiki на кухні». Настільки він там був смачний, ось з соєвим соусом, з імбирем. Посилання залишу вам ось тут. Там ми готуємо коропа в відео. А от саме вчора спробували хек, це було ще смачніше.
До перфоратора була така класна насадочка плоска, а ця не плоска, ця гострокінечна, а плоску десь діти загубили. Тому будемо користуватись тим, що є. Вся підлога в будинку вже затверділа, можна скрізь тепер спокійно ходити. Навіть коридорчик, який ми заливали, самий останній вже затвердів, хожу по ньому, все прекрасно. Скрізь є підлога, тепер спокійно можна ходити. І тут, і в туалеті так само, і ось тут. Конвектор увімкнений нам, в принципі, вже не потрібний, тому що підлога застигла, вона вже і так дойде до потрібної міцності, можна його вимикати.
254. За весь час, доки конвектор був на будинку включений, нам нагоріло 60 кубів. Ну, це десь приблизно за скільки? За 2 тижні, може трошки більше. Ну, в принципі, один конвектор кубів 100-120 буде тягнути в місяць як льоду.
Поки наш тато тусується на будинку, у нас тут своя тусовка, <laughs> кажу вам, наше новорічне вікно. Ось так воно виглядає. Ще Толік зробив оце гірляндочку, причепив, я його просила. Тут а ми зробили з дітьми сніжинки, ялиночку вже поставили. Ну, можливо, хотілося б якось більше, але як є. Ще треба прикрасити велику ялинку в залі, але то вже буде, не знаю коли, можливо, десь на цьому тижні в кінці. А то в нас ніяк руки не доходять. Зараз свята почнуться, закінчаться, а ми тільки ялинку поставимо. Мені треба зняти тюль. Вони дуже вже чорні, брудні. Діти показують карту, да. І ти переверни. До речі, треба буде поставити стакани з сіллю, нам писали, ми завжди забуваємо. Хоч про це ми вже думали, то лікаря треба спробувати. І я замовила саво чи не саво, засіб на розетці проти грибка плісняви нарешті. І замовила ще гігрометр, вроді б то називається він, вимірює вологість і температура якраз є. Те, що нам зараз потрібно, щоб дізнатись точно, яка ж вологість в цій кімнаті. А особливо зранку, коли всі ми надихаємо, знаєте. Не так важко це зняти було, як здавалося. До речі, ці тюлі відносно нові, їм буквально 3 чи 4 роки, тому що попередні я попрала, <laughs> висока температура була і дуже багато обертів, вони були і так старенькі, всі порвалися повністю. Але в своєму будинку я дуже хочу штори, які не пропускають світла, напевно, що й без тюлі, не знаю точно, можливо, якась там така буде дрібненька. На кухні взагалі не хочемо ніяких штор, тюлі, тому подібне, просто таке, як у нас тут на кухні, такі типу шторки день-ніч. Ставила я режим вовна і 20 градусів 400 обертів. Дуже надіюся, що все буде добре з цією тюлею, я її нормально вийму. Встала вчора на вагі, точніше сьогодні зранку теж встала, побачила там 60. Далі кажу вже все, далі не можна. Це для мене, знаєте, настільки такий якийсь стрес. Я справді розслабилася, я почала їсти з Толіком на ніч, п'ємо чай, чаюємо, їмо якісь там печиво чи тортики, підігріваємо таку солону їжу і лягаємо пізно, знаєте, від того йти якось на кухню йдеш. І це для мене, чесно кажучи, така стресова цифра, того, що давно такої не було. Я завжди з 13 років чи з 12 борюся з зайвою вагою. І зараз нібито її й немає, але це дуже видно.
Оскільки ми підлогу в залі заливали самою першою, тому і штукатурку стару будемо оббивати саме в залі. Потім вже по всьому остальному будинку. Я планував оббити штукатурку, а далі вже тягнути освітлення до цього будинку, скажімо, підводити електрику. Але поспілкувавшись з електриками, з сусідами, я прийняв рішення, що потрібно буде спочатку підключити до будинку трьохфазну лінію, тому що в мене йде зараз однофазна на 220. Для чого? Тому що я хочу ставити електричний котел. Тобто спочатку треба підключити трьохфазну лінію до будинку, а тоді вже будемо протягувати і проводити все остальне. Так що електрикою ми будемо займатися пізніше, а після стін ми будемо займатися нашою стелею. Будемо нарешті робити перекриття міжповерхове. Одним словом, вже нарешті робота трошки зміниться, і ми займемося чимось іншим. Штукатуркою у нас, в принципі, проблем не має виникнути, оскільки вона до стіни практично не тримається. Можна просто рукою це все діло розбирати. Але спочатку залу ми все барахло повиносимо, щоб нам тут нічого не заважало. Чесно кажучи, я думав, що ця робота легше піде. До речі, ще одне. Я тут розкутав края балок, там, де ми їх клали на стіну, і замотували у плівку таку. І що я помітив? В принципі, всі балки сухі, все добре. Так, там порозмотував, тут сухо-сухо, тут чуть-чуть, щось недобре, волога. А тут з краю взагалі щось капець якийсь повністю, не знаю, що це таке. Ну, ось така вона тут темна, ну, типу мокра. Я думаю, це тому, що будинок був відкритий і сюди капала вода. На ті балки воно їх заливало. Там, де не було замотано, там спокійно вода випаровувалася, там, де було замотано і не було куди дітись, то вона там, в принципі, і залишилась, як накапала зверху. Значить, треба буде це все порозмотувати аж до стіни, хай вони підсихають. А ні, то побачимо. Ще треба буде заглянути туди якось під стіну, але ми зверху балки. Ось тут ми робили Отвір, щоб вона собі спокійно могла дихати. Так що, в принципі, можна буде туди залізти і подивитися, що там. Ну, але всі сухі повністю, тільки оця щось одна з краю, то вона така мокра. Знаю, можете написати, що це чому так. Але я кажу, я думаю, що її водою залило, коли ще будинок був відкритий. Ось такий шмат стіни ми оббили. Конвектор, скоріш за все, доведеться нам знімати. Чому? Чому? Тому що за конвектором також є штукатурка, її треба буде пооббивати. А потім наново заштукатурити і тоді вже його поставити на своє місце. Не знаю, мені здається, що він тільки на 4 болтах цих кріпиться, але можливо ще ця трубка також кріпиться якось. Не знаю цього. З однією стіною ми вже розібралися. Ось так вона тепер виглядає. Чесно кажучи, я думав, що це буде легше. Я вже казав, да? І штукатурки, я думав, буде більше. Але слой тут був невеличкий, так що, в принципі, невеличка куча. Зараз приступаємо до цієї стіни. Тут ні вікон, нічого немає, тому площі оббивання буде більше. Тільки треба градусник перевісити. Коли будемо вже займатися перекриттям між першим і другим поверхом, потрібно, кажу, буде оці всі. Оцю всю плівку я порозрізав, там всі балки сухі, тільки ота одна щось. Треба буде до кінця це все порозрізати, щоб повідкривати їх повністю, щоб вони тільки в стіні були закриті і все. І буде все добре. Я надіюся на це. Хай він тепер трішки тут повисить. Ще одна стіна готова. Чесно кажучи, з цією стіною було менше заморочок, ніж з тією. У нас залишається ще одна стіна. Ми її так само зараз добиваємо. А тоді будемо, напевно, займатися розпаковуванням балок. То вся плівка, яка в нас іде по краю балок, нам всю треба повністю познімати аж під саму стіну, щоб ми могли розуміти, що нам далі робити.
Все, друзі, діти заснули, я їду до Толіка. Давно там вже я на будинку не була, не бачила я не залитої підлоги в залі, не залитої підлоги в ванні і в коридорі тим більше. Ми ж все-таки їздили до кумів в гості, так відпочили, поїхали на обідню маршрутку, приїхали ввечері. Посиділи, наготувалися куми, малого побачили їхнього. Знаєте, розвіялися, як то кажуть, того що зараз ми щось мало розвіюємося. У мене в планах сьогодні зробити дуже багато на будинку, я не знаю, які там Толіка плани. <laughs> Зараз приїду, побачимо. На вулиці так мокро, дощ крапає. Діти зі школи йдуть. А нам ще можна посидіти вдома, і я тішуся, тому що зараз як почнеться школа в Луки, це дощ, не дощ, треба йти.
Привіт. Ти так стоїш і зі стіною зливаєшся разом зі своєю курткою.
Коротше, тільки я прийшла, Толік мене вже обрадував балкою мокрою, Толік гнилою, <laughs> неясно якою.
Яка вона гнила, вона тільки мокра.
Ну, поки що мокра, а як не буде сохнути, буде гнила.
Висохне.
Можете до дуйчика поставити.
Та ми плівку поздираємо, буде щастя.
Коротше, давай мені роботу, я, мабуть, буду оббивати.
Вбивай, я буду зрізати плівку цю.
Ай, до речі, тобі треба ще ж почистити інші балки від кори.
Ну це вже потім буде. Як ми будемо стелити стелю.
Коли з'їдять вони?
Це вже як будемо робити перекриття між першим і другим поверхом, тоді я буду повичищаю ці всі балки. Чому? Тому що коли ми їх стелили, ніхто нас ніхто нам не підказав, що кору треба здирати. І ми постелили балки там. Там чуть-чуть, може, є кори. Але отой край здер, і там вже були шелі. Ну там, правда, всередину вони не полізли, я їх поздирав, все добре. І треба ще по всіх балках так само пройтися, де є кора, так само її поздирати все.
Це, друзі, просто. Я тако, знаєте, іду по рівненькій підлозі першого поверху. Вся вона злита, розумієте? Це моя мрія була, що в мене в будинку підлога от від залу до кухні, коридору, це все було без порогів,
Це судячи з мого будівництва, то тут, скоріш за все, у нас тільки перший поверх і буде, <laughs> бо другий згниє.
без порогів, щоб я могла вільно, знаєте, оце діяти, не зачіплялися. Така моя мрія, і так класно залито дуже рівно. До речі, набагато рівніше, ніж ззаді, ні? Ну дуже.
Не знаю.
Настільки десь злилося повністю з плитою, що...
Боже, не перехвали мене. А то я на балки дивлюсь, щось мені недобре робиться.
Ну, балки, да, треба це все швидко почистити, цю всю кору.
Отут суха балка, ця суха, повністю, навіть ні капельки немає. Тут все сухо. От десь там вода попала, а вийти не мала як.
Я приступаю до оббивання штукатурки. Я думала, що буде легше. Прикол в тому, що там куток сирий, чи що це таке? Там дуже важко відбивається штукатурка. А от пробую на звичайній стіні, там де от ванна. Там взагалі легенько все вообще відлітає величезними шматками. Так що, може, я не з того кутка почала, треба було мені десь іншого починати.
Пообдирав я скрізь плівку на балках, повністю всі балки сухі, як одна. Все ідеально, все сухенько, все гарненько, аж до кінця стіни. А з цієї сторони, там, де не було вікон, там сухо, а там, де були вікна, там от знизу балка мокра. Там, де було запаковано тією плівкою, саме знизу балка мокра. Зверху ще сухо, а знизу чомусь так. Не знаю, що це таке. Порозкривав все. Тута, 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 тута. Ось так. Так що побачимо, що будемо далі робити. Треба проконсультуватися з приводу цього питання. Чи далі в стіні вибивати повністю блоки і там плівку здирати аж до кінця балки, чи не знаю. Треба подумати на рахунок цього питання. Як тобі, Ань?
Та що, я в цій штуці все одно рот відкритий, знаєш, налітає та фігня. І така, знаєш, типу, відчувається присмак. Ну, загалом нормально, я думала, буде так легше. Ну, в принципі, закажу, зверху там, де сухо, легше, а от там поприставало ти гати, не гати, воно дуже важко.
Зараз відіб'ємо.
А ще ж кухня, да?
Та ми сьогодні тільки зал зробимо і все.
Ще хоч ванну з того туалета чуть-чуть.
Ну або туалет, ну побачимо, добре.
Дивись у стіну.
Чого?
<laughs> Ванні бити.
Чого? Напевно, ще зараз в туалеті ось тут обіб'ємо, тут небагато.
Та там легко відстає взагалі.
Да. І зараз я заганяю тачку. І ми це все діло вивозимо на ту кучку, що в нас під горіхом, а потім вивеземо її десь.
А для чого? Хай так буде.
Під горіхом? На що тобі тут?
Ні, хай тут буде, поки віз не приїде.
Для чого воно тобі тут?
Подзвонив. Толік вже закінчує з туалетом. Кухню ми чіпати сьогодні не будемо. Я кажу йому, давай не будемо ніякою тачкою нічого вивозити. Просто це все об'ємо. Тоді привеземо воза, і щоб не робити подвійну роботу, не таскати з тою тачкою туди, потім туди везти воза. Відразу вже будемо тачкою грузити на віз. Там якраз цілий віз точно набереться.
Зал та туалет у нас повністю штукатурка убита. Залишилось тільки це все діло повивозити, це я вже візьму, потім воза вивеземо. На другий раз займемося кухнею. І треба ще зараз відміряти, щоб я доски замовив. Сьогодні хочемо замовити дошки на перекриття між першим і другим поверхом, зробити цей пиріг. Це все діло. Але дошки ми замовимо, але перед тим треба з цими балками, з цими кутами порозбиратися. І тоді вже можна буде це все збивати до кучі і все, і робити перекриття.
В мене тільки один страх, аби нам <laughs> балки не прийшлося міняти. Тому що то ми кору не обдерли, то там десь шилі залізли, то вже вони десь, каже Толік, цвілі, то вони вже мокрі, коротше.
Вони не цвілі.
Тому, друзі, знаєте, правду кажуть, ремонти будуть все життя. Тож, знаєте, жити в них ти не будеш прямо так з головою поринати. Одна проблема вирішується, починається друга, а за нею третя, і так безкінечно. Тому, напевно, в принципі, логічно це все помаленьку робити, спокійно собі жити, не гнатися.
А ну, тримай.
Чуєш, що кажу? Після однієї проблеми вилазить інша, і так по колу, і так і все життя.
Да?
Так що, Толік, ми, тобто, знаєте, чекаємо якесь там закінчення, але це, ну, це буде тривати вічно.
Все, давай, відпускай. Домовляти 4,5 метри і все. І воно якраз лягає у нас. Тако, виходить, поверху ляже і з цієї сторони ляже. Ну, трохи обрізків буде, але потім ми їх використаємо ще далі.
Все, друзі, ми додому. Толік вже якось більш-менш його відпустило, того, що він поговорив з моїм дядьком. Він сказав йому, що не переживай, все нормально, не хвилюйся так за кожну дрібницю. Я, чесно кажучи, згідна повністю з моїм дядьком, тому що жити в такому режимі вже потім не буде коли жити, <laughs> коли ти постійно живеш будівництвом, думками про нього, а потім що? Життя пройшло, половина так точно. Отже, мені треба ще вдома повісити тюлі. Попрала годинку часу, виняла всі мушки, всі оці какашки, на тюлі залишились крапочки, тому я закинула в кисневий порошок, ну, десь на 2 годинки тако приблизно. Зараз прийду додому, кину знов його десь на хвилин 20, хай він там мені прополоще.
І буду мокрими вішати, або може Толік повісить, побачу. Думаю, що кисневий порошок впорається, того що попередній раз, коли я прала тюль, в мене, ну, так само були цяточки, але я не заморачувалась, в мене тоді не було кисневого порошку. Все, вдягаємося. На вулиці, до речі, такі дощара ліпить, це просто. Там так мокро. Зараз треба прийти з будинку і зразу в душ. В мене волосся все в штукатурці, руки, пальто, треба закинути теж і добряче вмитися, ніс промити, тому що...
І голову, тобі все помити, то ти вся-вся грязна. Знаєш, що краще було б, напевно, оббити оце все, вимазатись раз, а то потім знов миєшся.
Ти теж.
А так.
Ну, бачиш, що малі повставали, плюс, ну що ти хочеш?
Коротше, йдемо додому, потім вже друг. Я думаю, завтра прийдемо доробимо. Ну, не такий вже страшний дощ на дворі. Дай ще камеру помиємо, бо грязно вся.
Найбільша помилка, яка може бути, це вдягати окуляри на дощ. Тож <laughs> я приїхала до Толіка і нічого не бачила, коли зайшла.
Аніні черевички і мої черевички.
Я тільки що з ванни, точніше з душу, і тепер треба мені повісити тюль. Я її закинула в кисневий порошок. Не знаю, друзі, що там з нею буде, чи буде вона пом'ята, чи ні. Я думаю, що не буде сильно пом'ята. Будемо зараз вішати. Толік грається з дітьми. Іди мені поможеш.
Куда?
Іди мені поможеш вішати тюль. Коротше, це капець, воно все мняте-перемняте.
Я тобі кажу, взагалі не вішай, і так добре.
Толік каже, взагалі і так йому дуже гарно. Ну, для мене це взагалі якась діч.
Це взагалі більше місця в кімнаті.
Ну, добре, поки жалюзі закриті, це гарно, але коли жалюзі будуть відкриті, то треба буде тюль.
Це ерунда. І буде теж гарно.
Я її для чого купляла? Щоб просто скласти?
Це мені?
Да, це тобі, до речі, діти поклали. Цукерочки. Покладемо в залі, вона висохне, і я її поглажу. Кисневий порошок зробив своє діло, жодної крапельки чорної ніде немає.
Мам, а хто з'їв це?
Тато.
Отже, щоб зробити нам перекриття між першим і другим поверхом, нам потрібно докупити дошку сороковку шириною 150, 4,5 метри, 40 штук. Планки 50 на 50, 25 штук. І дошка 25 шириною 20 см, 50 штук. Ми дошку 25 хочемо ще використати. Аня хоче шкафчик такий невеличкий зробити для дитячих іграшок, для книжок, там дитячих, для цього всього барахла дитячого. На перекриття нам також підуть дошки 20, ну потім вже побачите, для чого воно все це тіло. Оце все нам треба буде. Тут приблизно буде до 2 кубів дерева, потім ми побачимо, скільки тут ціна буде цього всього, бо я зараз, чесно, навіть і не знаю, скільки куб дерева зараз вартує.
Отаке, друзі, у нас цікаве вийшло сьогодні відео. До речі, в наступному відео хочу спробувати постригти Лукусю. І якщо дасться, то Адама. Хочу нарешті навчитися, щоб економити тих 100-200 гривень.
Поїдемо в перукарню, пострижемося і все.
І... Ні. Дякуємо, друзі, що ви сьогодні були з нами. Кому наше відео сподобалося, нам вподобайку.
Хто на нас ще не підписаний, підписуйтесь і зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па!